Пацики.
Що там з нами падають?
Да, але далеко, всі на стадіон.
Я на оранжеву залітаю.
Я на жовту кручуся.
Пацики теж на стадіон падають.
То рідко дуже буває, на свята тільки.
Молодець, от так треба.
Пацки, я тут стадіон падаю.
Бо воно оце п'янки до добра не доводять. Хто стріляє?
По парашутисту.
В душі не грибу, де він, ну ладно. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Хоп, хоп. Костя щось не там приземлився, чи що?
Я даже не лажу, як однолітки, дома сиджу, і мені в кайф.
Ну, що сидів.
Це добре.
Тож метки дали, чувак.
Це добре. Менше лазиш, більше потім побачиш. Брін, Рін, вітаю на трансляції. Чикс.
Що, Владос, мене піднімеш?
Вообще можу спробувати зараз.
Ти тільки туди не біжи, бо там є люди.
Знайшов машину. Чи то машина мене знайшла, не понятно.
Замітила, що шкала трохи лагає.
Піднімаєте?
Може бути, шкала може вполне сильно лагати.
Ваня, давай підсосемося до пациків, у них там типи.
Зараз візьму собі рюкзачок кращий. Боліки і біжу до вас.
Це ти випригнув?
Да, це я біжу вже. А що ви там вдесь? Ми ж, блядь, мали сюди падати, пацики.
Та я щось ну, дивлюсь стадіон.
Короче, лінь мені тапать.
Так хорошо налетим на нього.
Та все, віддихай, дякую. Ти так багато зробила для цього всього двіжухи. Велике тобі дякую.
Можна ще за донат.
Хто стріляє?
О, бачиш?
Ти чув, біля нас стріляють?
Це кость десь біля Кості.
По мені. Це снайпер по мені валить.
Це прям снайпер.
Бачу, метку дав по ньому.
Ну, десь 5К буде, я так думаю.
О, це дуже добре.
Це бот взагалі. Ні. Нокнув.
Ту-ру-ту-ту-ту. Вітаю, вітаю на трансляції. Де ти там стріляєш по ньому?
Я добив його на оранжевій метці.
Ну ладно, не бачу тут. А де Владос? Що він там робить? Він рішив.
Що я можу робити?
Ти рішив два сквада за цей закрити?
Лутаюсь, блін.
Дайте якусь аптечку, бля.
Ходи до мене. А, в мене одна, можу скинути.
Так, в мене передавач синіх чіпів, пацани.
Значить, ми маємо всі вмерти зараз, да?
От.
Владік втихаря шпагу точе.
Ні.
Ха-ха! Пишуть, що Владос втихаря шпагу точить там.
<laughs>
<laughs> Розкрили цей секрет. Так.
Чувак насправді тільки що Костю підняв, тащив нам катку.
Да, це веселе, це Владосу великий респект.
Владос вообще-то не шпагу точер, він точер.
Токар п'ятого розряду.
Так, а тут ще є люди, пацики, ви викупаєте?
Та да, тільки куди вони падали? Бо я біжу собі в ангари так на чилі. І чувствую, зараз я зустрінуся з цим, з правоцем.
Це десь отам отож. Ого, це вже біля Влада.
Ой.
Так, три різних людини. Владос воює, біжу до тебе.
Так. Та я вже тут нокнув, типа.
Тут ще двоє є, помімо тебе.
Опа! Пацани, да, до мене давайте.
Бачив. Вище Владоса. На оранжевій двоє бачив, Владос вище тебе.
Да, пробігли тут. Ого, блін, добре стріляють. Мене нокнули.
А де?
Де я?
Блядь, оце пулю зловив таку дурну.
Я двох закрив, пацики.
А де?
У, дякую, дякую за сердечко.
На мені ще. На мені, прям на мені лутає мене, пацани.
Я біжу, біжу пацанів сейвити. Де ти лежиш? Костя, дай на них мет. Ага, ви там, блядь. Я тут з двома вою.
Яку метку я. Бачиш, який я бігаю, бляха, кальоний?
Ні-ні, де біля тебе хтось? Я їх закрив двох.
В цьому, в ангарі.
Бо ми тут двох закрили тільки що.
Не в ангарі. Я поняв. Ну, я до Владоса туди підтягнувся, там цілий склад.
Фух, дякую, дякую за сердечко, звісно, це була заруба люта. Зараз попробуємо до вас. А там цілий склад, да, пацики?
У мене ще й там цей синіх чіпів є <laughs> передавач.
Онови ціль знову на попкорн 5 штей.
Але мене залутав.
Ага, думаєш, вони тебе не залутали?
А як її оновити? Так, де там цілі? Ціль трансляції. Оп.
Підтягуйтесь.
Я не знаю, вона не хоче оновлюватися. Пішов я хлопців спасати. На наступний раз оновлю, а зараз, зараз, зараз біжимо, біжимо.
А так з лівої сторони підтягуйся, вони там всі.
Постав.
Костя, що в тебе за друга пушка? Що то в тебе таке?
Аук.
Вони всі на оранжевий?
А.
Ну там були, да.
Ні, ні, не ця, друга, друга та що. Що в тебе.
Мутант.
А, то мутант, чітко, чітко.
Краще зліва їх обходити, не в центр заходити, а зліва, там, де вони стріляються, поняв?
Та чекай, справа ж.
А можна з криші, он можеш на кришу піднятися.
Я вже не бачу ваших трупів, пацики, так що я йду як суїцидник туди.
Ти ба, як тут можна?
Так, дякую, дякую ще раз за подаруночок. Так, чуть бустанемося. Костя, ти підходиш до мене? В тебе є снайперка вообще, бо я мілі боєць.
А там наші трупи на оранжевій прям. Але тут є люди ще.
Оу, дякую, дякую за бомбочку. Чи що це бомбочка якась, чи що це таке дивне?
А звідки воно в мене взялося вообще?
То.
А це ні, це не я.
Це не ти мені дариш.
Ага, все, я понял, в чому прикол.
То кулон.
А, дякую за кулончик. Так, пацики, ви поставили метки, де ваші трупчики?
Що це в цьому, блядь, орліному гнізді, да?
Оу, трояндочка чи цілунчики. Боже, я такий сліпий.
Я воно зліва, бачиш, зліва воно мій труп.
Де?
Лівіше. Лівіше дай прицел, лівіше, воно.
Оце во ти?
Да.
Хорошо, де Владос?
Правіше, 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 отам, правіше.
А я десь всерединці. Дай.
Воно тип ще й взагалі.
О, дивись. Блядь, кажи, це той, що мене нокнув.
Зараз його друзі прибіжуть.
Так, дякую, дякую. Ой, сердечко, дякую. Мене вчили таке показувати.
Він не поняв, звідки. Він не поняв, звідки ти
Ч-ч-ч-ч.
Да.
стріляєш.
Чекай, чекай, тут.
Тому хороша позиція.
Тихенько, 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 без шифта бігайте. Піднімає справа, он вже бігає, да. Он зверху, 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 справа, зверху, справа, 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 зверху.
Метку дайте, бля.
Забіг в ті двері справа, Ваня.
Ваня, де ти метку свою даєш?
Вот ото.
Костя, отам, дивись, Костя.
Ваня, якась читерська позиція, ніхто не може понять. Тобі б ще снайперку реально, блядь. Ти б тут тупо всіх положив.
Костя на старому місці, да. Отам, отам, там, да-да-да, давай ще раз по ньому.
Все, в мене патрони кінчились, так.
Єсть, нокнув, хорошо. Дай Вані патронів трошки.
Та я їбав це все, цю хуєту. Де вони, блядь?
Ось що біля тебе.
Що?
Закрив зразу, все. Воскрешай нас, хиляйтеся, беріть тупо все.
Де ще цей тип? Мертвий, хорошо. Костя, це ти за мною біжиш?
Ні, я.
Да.
Це не я, це не я, а.
Так.
Слухай, я тут уже справа прямо. Ну, Вань, зайди сюди, в цю хатинку.
Чекай, мені треба бустанутися трошки. Там ще стрільба. Ти в хатинці чи назовні?
Да-да-да, ні, я отут справа наче, от якраз стій.
Чекай, Бодю, Бодю, Бодю треба забрати. Це Бодя?
Да-да-да, Бодя.
Бодя.
Є передавач чіпів?
Да, я забрав, забрав. Ти в хатинці тут?
Направо.
Назад, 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 назад. Ні, назад вернись.
Далі, да.
Назад, назад, назад.
Наступний. Ні, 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 наступний.
Я ж бачив, де прямо біжить тепер, хорошо, ладно.
Да-да-да, от тут прямо.
Тихо, тихо. У.
Це Костя.
Це вот ти, Влад?
І воно я тут десь. Оце я, походу. Оце я. У мене там 6х прицел може бути.
Всьо.
Зараз я бустануся і буду вас викликати.
І поміняй зброю, тобі вже дробаш, в принципі, не сильно треба.
Все, підтвердити? Фух, це було, звісно, люто. Ви бачили, як я з дробаша так? Дякую, дякую за подарунки. Дуже цей, але був такий заміс, не міг зразу відповісти.
8 секунд, Владос, оранжева метка, пригаємо туди.
Так, що тут?
Погнали.
Або можна й сюди ось, пригаємо краще туди.
О, Влад затарений так як.
О, вже пригаємо, Владос, чуєш?
Так,
Вже вистрибнули.
Да-да-да, полетіли, полетіли.
збільшений. X6 в мене немає X6, X6 добрався.
Топ-10 візьмеш.
Фу, я не знаю, чи я топ-10 візьму, бо я так, типа, наадреналінився, що піздець. Я прям. Там двох тупо вбіг, вони по Кості стріляють, я їм з туза залетів, їх забрав всіх.
Бодь, тут тіпок є.
Де, на оранжевій?
Лівіше там, далі трошки. От, типа, як поняв, цих маленьких домик.
Костя, біжимо до наших. Ти тачку бачив якусь? Щоб мене зараз моїм методом не закрили, звісно.
Там був типок.
Я шукаю, я оббігаю стадіон, може, тачка якась появиться.
Там, де ми приземлилися, були ці.
<clears throat>
Так, все, добрали патронів і go go. Там, де ми приземлилися, от тут Дачія в кінці трека стояла, от тут Дачія була. Якщо її не спиздили. Я дуже надіюся, що я візьмемо хоча б
Так, випригнув, чую хтось, Владос тут теж.
Я знайшов тачку, я знайшов тачку, Ваня, біжи до мене.
топ-10. Блядь, я тебе не бачив.
Ну, блядь, подивись на карту.
Бля, я в другій стороні. Бери тачку, давай тут зустрінемося. Дивись, отак їдь.
Хиляйся.
Та я хиляюся, я, типу, це ще друга зона, можна жити. Головне, щоб нас не закрили. Їдь на жовту метку, Костя, я теж туди біжу. Тебе є чим хилятися, Костя?
В нас тут і люди є.
Да.
Будьте акуратні, боже, дякую, дякую. Всім дякую за подарунок.
Я тебе бачу, давай, я тебе бачу.
Головне, ти мене не збий.
Все, погнали.
Подожди, дай за цей, дай.
Погнали. Да-да-да, бустуйся, конечно.
<clears throat>
Дякую, що поширила трансляцію, боже.
Так, Владос. Пробую до тебе.
Сьогодні топ, топ, прям топ.
Малюй, Ваня, малюй карту.
Я не бачу, де пацани. Ага, бачу, дивися. Їдемо так, далі сюди і заїжджаємо сюди. Глорія Україн, вітаю. Все, просто газуй, ні на кого не дивися, ми летимо. Стріляють, бери правіше. Правіше, це лівіше, блядь, правіше.
Опа, привіт, друже, удачного стрима.
Привіт, привіт, привіт. Ну ладно, так теж можна. Дякую, дякую. Дякую за побажання гарного стріму.
Владос, у нас тачка ось.
Попереду чувак, бачиш, попереду Ваня біжить чувак якийсь. Ні?
Не бачу.
Владос, підтягуйся до мене.
Я сліпий, не бачу.
Давай до них поїхали до наших.
Равлик Glory to Ukraine, як почуваєшся?
Чуєш? У мене тачка є.
Равлик Катюшік, чуєш, Бодянич, а хто то?
Да? Ну давай. Та я хоча можемо тут і залутатися, може хай пацики сюди приїжджають.
Бодянич це хто? Ха-ха, це наш teammate. Чи Бодянич це хтось іншого так кличе?
Равлик Glory to Ukraine, тут мене називай Катя.
А, то есть Котусик це теж так само, як в нас є зайка чи кіса Нік, да? Тут сьогодні я називаюся цей. <laughs> Ха-ха-ха.
Ну нам в зону все одно треба їхати, Владос, звідси.
Та лади.
Бодянич.
А вже не зона?
А де наші типи? Де наші?
Костя, сюди, сюди. Їдь до пациків.
Ні, у нас тачка теж є. Давайте на ресалку, оранжева метка, да, тачку.
Ладно, погнали, бо, да, коротше, ти трохи підлутався?
Костя, вот сюди.
У нас типи!
Равлик Катюшік та вроді плюс
Де?
Їдуть.
нормально.
Давай за мною, за мною, за мною в тачку бігом.
Побігли.
Газуй, Костя.
Ні, мене звати Катя, але то такий прикол, що в свого кента я Бодянич.
Погнали.
Ага.
Мені треба десь захилятися, бо я лоу хпшний.
То ти Катерина Богданівна, вірно? То тормози, тормози. Тебе є бінти, Костя?
У мене є аптечки.
Хиляйся, хиляйся.
А вообще, да, вообще я понял, про що ти хочеш пересісти?
Ні, я Михайлівна.
Так, понастріляй, здай назад. Не бачу звідки, але
Равлик Glory to Ukraine, я дуже рада.
You have a player health and feels boost to
Жени, жени на метку, Костя. Так, де ми, блядь?
Малюй.
Все, газу, газу.
Равлик Катюшік посмішка.
Катерина Михайлівна, ну прикольно звучить.
<laughs>
Ну мені подобається. Це прям навіває спогади, да.
Ну є, була в нас з тобою, Ваня, у всіх чотирьох. Да.
Наша комендантша гуртожитку. Ну, в принципі, на початку вона була дуже доброю людиною, але потім щось з нею сталося.
Ми приїхали, пацан.
Влада.
Ви приїхали окончательно?
Влада мене.
Ага.
Ні, ми до вас приїхали.
Все, все, вигрузились, зайняли будівлю.
Бустим боліки.
Хто біжить? А, свої біжать, так, хорошо. Ну, по ідеї, топ-10 ми вже цей. Glory of Ukraine, привіт, привіт.
А я є Коко Джамбо.
Дякую за підписочку. Хто підписався?
Чуваки, нам треба до зони.
Нас ззаді тіпи є, до речі. Коко Джамбо. Да. От тут тіпи. От тіпи перед нами ті біжить.
Метка, метка де?
Метка.
Що?
За дерево забіг. Ще раз йому дай туди.
Равлик Glory to Ukraine, Дід Мороз, не шалуй.
Найс.
Єба я сьогодні щось якийсь такий в ударі, що капець.
Опа ща.
Де, звідки? По нас стріляють, пацани, в кемпи, зайняти позиції.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Кого нокнули?
Владоса.
Мене.
Вот тут то тіпи.
О, ну все, отлично. Якраз мені треба було.
На жовтій мітці двоє тіпів.
Підняти мене.
Зараз зайде до тебе Дід Мороз.
Костя, бігом розвернись, підніми мене, зараз я заповзу. Давай.
А! З каряка мене забрали, я дурак.
Та ж не, ну пацани, там мене нокнули, не треба. Ага, там М24 і снайпер.
Так, мене можна підняти, пацики?
Ой, і коряк.
Я в сейві, мене підніміть, будь ласка.
Да. Сідаємо в тачку і валим нахер.
Ой, прям Дід Мороз, повноцінний Дід Мороз з подарунками, чи просто червоний ніс, п'яний перегар.
Пацики, сідаємо в тачку і валим, чуєте?
Да, зараз хиляюся вже. Зона йде, блядь. Дід Мороз, вітаю тебе на трансляції.
Вони направо крутять.
Просто Дід Мороз.
Валим в тачку, бігом, вони до нас зараз підійдуть. В тачку, всі в тачку, бігом.
Дай Боже здоров'я.
Дякую, дякую, навзаєм.
Зона вже пішла тим паче.
Де Владос? А, Владоса нема, все, погнали.
Що, до них?
Просто влітай в зону, давай сюди десь, Бодя, під цей. Підожмемося. Ой, дякую за підписочку, Дід Мороз. Душевно потер бороду тобі.
<laughs> Верхню, нижню. <laughs>
Не знаю, залежно який Дід Мороз.
Посмішка.
Якщо він Ігорівна, то напевно нижню, а якщо Ігорович, то напевно верхню.
Де ж ті тіпи?
Уходим, уходим.
Перед нами зараз десь будуть тіпи.
Вот тут то треба піджатися, от сюди, пацики.
Смоки бачу, дав метку оранжеву. Я бачу людей там.
Давайте десь. Блять, ти хочеш прям влітати?
Стій, тормози, закриємо звідси їх, тормози.
Блять.
За камінь насипати, двох нокнули.
Дай поїхав до них.
Давай, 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 давай. Газу, газу, один прикриває нас.
Чекайте, я займу позицію, пацики, блядь.
Опа, ща піду мілфочок кадрити, посмішка.
Ха-ха-ха, мілфочок кадрити. Ну да, якщо вам по 17-18, то да. Ще є хтось?
Вроді би нема.
Костя дрифтує. Пацани, це щось дике відбувається. Костя, тормози, не збий нас. Дайте. З хати, з хати!
Звідки стріляли?
З хати, з хати метку кинув.
Равлик Дід Мороз Бодюнька, не шалуй.
Костя приїхав?
Да. На криші, на криші, на криші.
Не бачу. От тут під машиною, від машини біжить. Блять, зона, Бодя, зона! Алілуя, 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 біжимо, біжимо.
О, давай, давай, повзай, повзай зліва. Зліва зараз. Хорош.
Равлик Катюшік, та ну, попробувати можна.
Стави побіг, стави побіг.
Фу. Зараз тих троє тіпів, що лишилися, Бодя, пам'ятаєш? Що ми не закрили там. Фух, мілфочок кадрити. Ох, та-та.
У мене нема ні розкида, нічого. Тупо на святій вірі біжу.
Ей, підбіжиш до мене, підбіжиш до мене, смоки скину.
Равлик Glory to Ukraine, якщо вийде, то розкажеш. Равлик Катюшік, а вдруг фартане.
Ти дотягнеш до мене?
Да.
Ладно, гранати заберу собі. Давай йдемо в зону потихеньку. Розкидатися в зону чи?
Равлик Катюшік, окей, нема питань.
А Глорія це Ukraine, це хлопець чи дівчина?
Підтягнемося до камінця тоді.
Бо мілфочок тут не дуже понятно.
Зліва був Боня, не, Бодя? Зліва не. Показалось?
Да. Так, все. Без шифта.
Хлопець.
Хлопець, ну ладно.
Ага.
Я думав, це вже.
Без шифта і без каски.
Бодя дві гранати скинув.
Хорошо.
Так, а де ці наші друзі? Мені цікаво.
Їх троє, Бодя, не забувай.
Викупаю.
Я достав дуже опасну гранату.
Яку?
Грена.
С4. О, С3. Так, бустів в мене немає, все.
Бля, тоді.
Еге, я сам в шоці. А в мене що, камера? Опа, ми почули.
Не буду кадрити.
Та ладно, можеш кадрити, ми всякі любимо. Ти чув, де цей розкид? Там двоє лишилося. Підтягуємося, Бодь?
Да.
Бодя. Інтересно, там є щось в тому, блін, каска є якась третього, блядь? Тобі дуже надо її, третій. Йопаний в рот.
Що, він не лутаний?
Бодя X8.
Равлик Glory to Ukraine обломчик.
Та да. Бодя, дроп біля нас падає, до речі. Це ти смока розкидав?
Да.
Хорошо.
Бодя в масхалаті. У-у-у. Да, Бодя.
Ти бачиш їх?
Не, просто там мотик був.
Фу.
Все, тихо. Два типа. Дроп біля Вані.
Це я кинув гранату.
Ваня, дроп, може, залутаєш, ні?
Тихо.
Там же зона йде.
Да, ну, блядь.
Тихенько.
Ч-ч-ч-ч-ч.
Біля Боді теж дроп.
Ч-ч-ч-ч. Фу, аритмія почалася, блядь. Підо мною, вот тут два типа. Вот тут вони, Бодя. Ну там один з них.
Равлик Катюшік печально.
Граната. Вон, бач? Справа, справа! І другий. Хорош. А, красавчик!
А, хорош.
Робіть скріншоти, пацани, що я вам наробив.
Красавчик. А, да. Зараз подивимося, блядь, це ахуєнний фінальний матч, блядь. Все, всім дякую за трансляцію. Зараз ще подивимося, скільки хто з нас тут напшикав по ворогах. Це піздець було. Фух, можна видихнути, да? Бо калатає серце. Всім дякую за подарунки.
Ага, бувай.
Все, так.
Удачі!
Дякую, дякую, тобі також. Я на тебе підпишуся після трансляції.
Ого.
Диви.
Оце ви кіберкотлети.
Диви, 794, 796, бля! Оу.
Чисто вам каточку на ніч втащив, щоб ви понімали.
О, це пипець, Владос. Красавчики, всі красавчики, всі старались для перемоги. Єба насипало цих жетонів.
Да, ну це бот.